Всім привіт у новому влозі. Я виглядаю сьогодні просто жахливо, але це таке. Ми прийшли на перегляд зараз квартири однокімнатної, але там щось таке відчуття, що вони щось не договорили до кінця, чи вони нам покажуть, чи ні, бо там живуть люди. Вони мали нам показати її сьогодні. Зараз щось вирішують. Якщо зараз покажуть, то покажу вам цю квартиру, бо тут такий непоганий будинок, тут дуже великі квартири. Ну, тут є двушки, трьошки, а однушки, о, покажуть. А однушки всі зайняті. Але сказала, що з січня ніби буде ось ця одна. Тому, коротше, зараз йдемо з вами її дивитися. Так, ми прийшли дивитися квартиру. Ну, бачимо, тут, кстати, менше.
Не снимай.
Ну, прикольно все одно, ні? Тут і балкон, вікно.
То не смущає запах просто?
М-м. Я не чувствую запах.
Ну, балкон маленький. Це, ну, воно велике просто.
Не, ну прикольно, тут світло. Да.
Это хорошо.
Ну, ми просто бачили тут двохкімнатну, до двохкімнатну ще в рази більше.
Це ванна, це спальня така.
Тут душ. Ну, кстати, непогано доволі.
Угу.
Ну, тільки спальня без вікна.
Ну, це яке? Де?
Да. Прийшли поснідати, зараз вам розкажу за квартиру. Діма хотів тут якийсь дуже популярний заклад з банмі. О, thank you. Зараз будемо дивитися, що тут. Розповідаю вам за квартиру. Коротше, подивились ми квартиру. Не знаю, чи буду її вставляти поки чи ні, але, мабуть, вставила влог вам. Мені е, сподобалось то, що виявляється, що вона коштує дешевше значно. Ми думали, що це квартира за сімнадцять мільйонів, а це квартира за одинадцять з половиною чи одинадцять сімсот мільйонів. Тобто це прям дуже шикарна ціна для неї. Але вона поки що зайнята. На наступному тижні скажуть, якщо жильці не продовжують контракт, то ми зможемо її зняти. Якщо вони продовжують, то ну, просто зайнято. А, і є ще за сімнадцять мільйонів, нам її поки не показали, але пообіцяли показати теж в понеділок. Тому, коротше, чекаємо понеділка, там буде видно. Мені сподобалась квартира. З мінусів це те, що в кімнаті реально немає вікна, це мінус. Але мені сподобалось дуже. Да. А зараз я прийшла на масаж. Покажу вам зараз тут ціни на масаж. Я думаю, може реально сходити в якусь іншу масажку, бо я прийшла в цю, що я постійно ходжу, та щось до мене навіть ніхто не вийшов. Так, дивіться, наприклад, а, ось масаж ніг. тридцять хвилин, сто п'ятдесят тисяч, це десь шість доларів. А масаж бамбуковими паличками триста п'ятдесят тисяч, це десь... Коротше, навіть ділити на двадцять п'ять тисяч, вийде долари. Я вам так покажу. Я думаю, може дійсно зараз сходити на якийсь інший. Зараз схожу по іншій вулиці, подивлюсь там ще ціни. Ну, тут прикольно роблять, мені подобається. Просто вже два рази була, я хотіла б, хотілося б, може, з чимось порівняти. У них ось акція, якщо берете дев'яносто хвилин будь-якого масажу, то в подарунок ви вибираєте. Я прийшла в інший салон, тут, до речі, ще дешевші ціни. Я вам покажу потім. Я взяла масаж ніг за сто тридцять тисяч, це за п'ять з половиною доларів. І взяла а, миття голови, плюс масаж голови, плюс маска для лиця і масаж лиця також за п'ять з половиною доларів.
Мені вже подобається. Ти лежиш на таким, такому типу диванчику. Мені зараз будуть м'яти ножки, я буду паралельно щось працювати чи монтувати. Що може бути просто краще, коли в п'ятницю вранці? Обіцяла вам показати ціни, ось показую, дивіться. Масаж ніг сто тридцять тисяч, тридцять хвилин. Час десять доларів, ось боді-масаж. Я прям дуже кайфанула. Єдине, що мені не подобається, це те, що вони не досушують голову. Ти таке трішки з мокрою, ну, вологою головою. А так, взагалі, кайф. Масаж ніг був дуже приємний. Мені здається, що мені тут більше сподобався масаж ніг, ніж навіть в Паттайі. Бо в Паттайі мене так, ну, як більш точково робили, і деякі моменти, так, знаєте, ну, трошки там десь больно, а тут прям так релакс. Ну, типу, мені дуже сподобалося. Я не знаю, я взагалі обожнюю масаж. І кожен раз, як я виходжу з масажу, я співаю оди, як це класно, і це був найкращий масаж. Да. Я б це на ноги на масаж тут ходила б, напевно, кожного дня. Та й на масаж спини я просто обожнюю. А єдине, що я думала, що вона трошки мені помила лице, ну, бо там написано масаж обличчя. Особо масажу обличчя не було, але все одно прикольно. Вона там повмивала, якусь масочку нанесла, шкіра така приємна. Там було вітряно, не знаю, чи було чути. Кажу, що мені прям дуже сподобалося. От єдине, що я думала, що обличчя, що буде так трішки масаж, але вони просто повмивали, нанесли масочки, тобто такого як масажу не було. Але за такі гроші, не знаю, все одно такий кайф, клас. Я прийшла додому, і ми з Дмитром йдемо їсти, бо я ще ж не снідала. Ми замовили доставку Grab і підемо на море десь поїмо. Замовили, до речі, так дешево, сто тридцять тисяч. Це скільки, менше п'яти доларів. Це ми два набори заказали, таку рис з курочкою. А де наш доставщик?
Кабончик.
Розпаковка їжі на п'ять доларів в В'єтнамі.
Прибори.
Палички.
Тут даже написано благодарність, диви, яка яка благодарність.
Давай швидше. Поклали два супчика, бульйон, соус, ще один супчик і два ось такі набори. Тут у нас в одному рисок, курочка і салат, а в другому ще телятина, там курочка і телятина мікс. По-моєму, кайф.
Дивіться.
І це за п'ять доларів все.
Що? А, ні? А, дві не ребенки, дві.
Клас! Вівка ніколи не любить собачок, а тут вона підійшла. Привіт!
Con này chắc là giống giống gần như giống con này.
Привіт!
Every beat is singing loud in the silence of the crowd. Heart is fluttering so bright. All it needs is you tonight. You came in like a dream, changed my world it seems, lighting up the darkest skies. I see you through my eyes. This heart is yours today, every night and every day.
У нас вже вечір. Ми визбирались на вечерю з Дмитром. Сиділа вдома, щось працювала. Я зараз активно намагаюся розпродувати товар в магазині. Я не пам'ятаю, по-моєму, з вами якось ділилась чи ні. А я ж залишила товар під реалізацію дівчатам. І виходить, одна дівчинка не відкрила шоурум. Вона мала відкривати шоурум, і того товар не продається, просто лежить в неї. А інша дівчинка, вона якось там теж працює. Блін, музика! Зараз далі розповім. А, да. А в другої дівчинки якось там, ну, шоурум теж зараз особо не працює, продаж немає, і вона там щось пару днів в ти-, пару днів в тиждень виходить, то точно продається. Я вирішила, що сама буду продавати, бо я ще не виставляла взагалі. А тут почала, потрошки люди почали якраз замовляти, тому кому цікаво, то також переходьте, там якісний турецький класний жіночий одяг. І просто по знижкам, е, величезним, там деякі ціни нижчі за публічні. Да. А ми, як сказала, йдемо на вечерю, наш улюблений <laughs> просто заклад. А потім хочемо ще сходити, напевно, сьогодні українці зустрічаються, постійно зустрічаються сьогодні в більярді. І думаю, можемо сходити. Просто подивіться на ці спрінгроли. Це реально найсмачніші спрінгроли в Дананзі. З цим соусом. В'єтнамська кухня — це щось неймовірне. Ось ця рисова локшина нам називається. Е, я взяла сьогодні з креветкою, зазвичай беру з біфом. Це просто щось unreal. До неї йде ось такий соус. М. Ми поїли, було прям дуже смачно. І тільки що сидимо. Розказуй історію. Розказуй історію.
Яку? Сижу їм, нікого не трогаю. Тут, коротше, приходить сповіщення в Instagram. Оплата, оплата, оплата. Vikova каже, прикинь, оплатили речі. Я кажу, ну прикольно. Кажу, продала. Вона каже, продала костюм спортивний, продала два комбінзони якихось там, я не знаю, що це комбінзони, ну, наверное, хороші. О, і продала рубашку теплу. І каже, типу, а дивишся, там три чотириста, щось, три чотириста. Кажу, ну прикольно. Кажу, це предоплату тобі скинула? Вона каже, ні, це все. <laughs> Я дивлюсь на неї, думаю, вона їх що? Типа, Це, це що, за три чотириста? Я спортивний костюм стоїть, тільки три чотириста стоїть один.
Діма каже, ти точно, каже, продаєш не в мінус? Кажу, Дім, я розпродаю його, щоб просто гроші вийняти.
три чотириста, блядь.
Розпродаю. Я розпродаю щось просто по закупочним ценам, щось навіть нижче закупочних цін. Просто з- із-за того, що товару багато.
Це менше, ніж сто доларів.
Да. Щоб вийняти гроші з товару, тому що, як я казала, що вони там лежать. Да. Зайшли ми в якийсь, коротше, магазинчик тут, і тут є багато різних фруктів, яких ніде немає. Але ціни, звісно, черешня сто шістдесят дев'ять тисяч за цю упаковочку, це шість-сім доларів, да? Це ще ладно.
Яблуко десять баксів.
А, яблука десять доларів, клубніка десять доларів за упаковочку, персики десять доларів за кілограм. Ну, типу, для Канади це недорого, але як для В'єтнаму це дуже дорого. сто п'ятнадцять тисяч голубіка.
Це нормально, тому що це ж не їхня продукція, це привоз.
М.
Тому і такі ціни.
Ось яблука за десять доларів.
Те ж у нас колись було привично, зараз тут кажуть, таке прям екзотичне.
Ага. Кстати, да. Ну, реально персики побачила, така екзотика. Гарно, тут дуже манго. Ну, тож, на в других магазинчиках на риночку в два рази дешевше. Тут якийсь такий цікавий магазинчик, мені захотілося подивитись. Так, ми прийшли в бар на зустріч з українцями. І дивіться, який тут прикольний вхід. Холодильник.
Зараз покажу вам рай. Тут ніхто не
Опа. І потрапляємо в заклад. Ми прийшли самі перші, ще нікого нема. Будемо грати в більярд.
Поки музика не знімає низенько, але... Я думаю, що тут так пахне? Тут курити просто можна.
Ми вже вдома. Я розумію, що я так втомилась, зараз ще монтую влог і просто вирубаюсь. Але думаю, я вже, напевно, дня три забувала засняти закінчення влогів. Тому думаю, ні, треба включити. Я щось виглядаю не сильно, що мене тут посипало, тут я щось надерла. Жесть, тут треба ботокс вже вколоти. <laughs> Да. Ну, коротше, вечір пройшов добре. Ми сходили на... Що ти на мене так дивишся? Я так просто подивився. Ми сходили на а, зустріч українців, пограли в більярд, коротше, непогано так. Познайомилася з дівчатами, які тільки приїхали. Одна сьогодні вночі, одна тиждень назад. Коротше, прикольно сходила. Але ми недовго сиділи, прийшли додому, бо хочеться вже якось відпочивати, спати, ще потрібно влог домонтувати, у мене вже такі очі червоні. Тому я йду монтувати влог. А вам дякую за перегляд, дякую, що додивились цей влог, і всім до завтра.